У Луцькому міськрайонному суді продовжили слухати справу за позовом екс-власників житла, яке продали за комунальні борги Віри та Олександра Швейгерів. Про додаткові докази та запізнілі доведення зі сторони виконавчої служби і залучення зацікавленої сторони до розгляду справи дивіться далі.
Виконавча служба клопоче, аби до розгляду провадження долучився нинішній власник квартири або його представник. Суддя з думкою сторони згідний.
Суд прийшов до висновку щодо необхідності забезпечення судового захисту сторін виконавчого провадження та залучення в якості заінтересованих осіб Вороблевського Івана Ярославовича.
З коліс представник нового власника квартири каже, що процесуальний строк у зверненні до суду по таких справах давно минув.
Матеріали підслідченої довіреності позов долучена до клопотання.
Подібна заява здивувала представників позивачів, бо вони більше місяця тому змогли довести, що їхні довірителі не були належним чином повідомлені про дії державного виконавця, отож мають право судитися, незважаючи на пропущений строк у десять днів. Та адвокат наполягає на своєму, каже, Швейгери були повідомлені як належить, мовляв, навіть на телешоу, на якому були присутні особисто, говорили про це.
Олександр Петрович Швегер, Віра Степановна дізналися або повинні Олександр Петрович Швегер, Віра Степановна дізналися або повинні були дізнатися про порушення своїх прав та свобод засобів масової інформації активними учасниками в телезйомках, яких вони були.
Але це, кажуть представники Швейгерів, не доводить, що були отримані поштові повідомлення. Окрім того, у таких програмах навпаки заспокоїли людей. Мовляв, квартиру не мають права відібрати.
Сама трансляція і висвітлення будь-якої інформації в засобах масової інформації не є доказом того, що особа належним чином повідомлена про дії, процесуальні дії, які здійснюються відносно неї. Що в одній із таких телепередач їх запевнили, що наш прем'єр-міністр на той момент Гройсман повідомив, що в Україні жодним чином за борги житло не забирають і забирати не будуть.
Ніхто ні в кого за несплату житлово-комунальних послуг не забирає квартири. А якщо, не дай Бог, хтось дозволить собі простягнути свої брудні руки.
Та як продовжують переконувати у виконавчій службі, їхні руки чисті і ступають на ту саму стежку, що і представник зацікавленої сторони Вороблевського. Кажуть, що Швейгери були повідомлені, отож справу варто взагалі закрити.
В акті державного виконавця від другого червня дві тисячі шістнадцятого року є власноручно здійснений підпис Швейгера Олександра Петровича про те, що він ознайомився з матеріалами виконавчого провадження та отримав їх копії.
Представників позивачів цікавить, чому коли суд вирішував саме питання про поновлення строку розгляду справи кілька судових засідань тому, документів не було. А нині вони звідкись з'явились.
Вона також заперечувала щодо поновлення строків на нашу заяву про поновлення строків, згадуєте вже? Однак не могла це належним чином аргументувати та е, підтвердити допустимими та належними доказами. Натомість вже на третє засідання судове по даній справі Державна виконавча служба просипається, знаходить якісь документи та підстави.
Віра Степанівна е, таким почерком не пише, вона, вона взагалі має дещо проблеми з написанням, тому вона Це точно не її, не її власноручно написана заява.
Отож, нині замість того, щоб додати необхідні документи до матеріалів справи, обговорювали вже те, що суд вирішив
На розсуд суду.
Визнати неправомірними дії головного державного
місяць тому, і нічого нового не з'ясували. Після двохгодинного словесного марафону справу перенесли, щоб дати час представнику нинішнього власника житла ознайомитися з матеріалами.
Волинськ щодо винесення нами судового наказу скасувати постанову про викриття, визнати викриття виконавчого і скасувати
Наталка Климко, Дмитро Кудик для новин на часі.